Вітаю вас, дорогі друзі, і дякую вам за те, що сьогодні я можу розповісти свою історію. Ту історію, про яку знають дуже вузьке коло моєї родини і декілька моїх справжніх друзів. Тих друзів, які не обсміють, які не обговорять, які вислухають і допоможуть. Я розкажу вам історію, про яку не знають ті, хто крайні 4 роки говорять мені і запитують, чому ти бігаєш туди на ту Кульпарківську, що ти там загубила, що тобі потрібні ті ненормальні ідіоти, дурнуваті якісь, ти що, не маєш чим зайнятися? Я слухаю ці слова, і щось дуже жахливе перетворюється в моєму тілі і відкривається величезна рана, яка кровоточить. Я видихаю, встаю, пакую торби і лечу туди, на Кульпарківську, у лікарню. У далекому 71-му році моя тітка принесла у дім моєї бабусі і дідуся маленький згорточок. Вона поклала його на ліжко і сказала мені: Іринко, підійди сюди, подивися, я принесла тобі братика. Це твій двоюрідний братик. Його звати Олексій, а звати ми будемо його Лесик. Я підійшла до ліжка, думаю, навіщо мені якісь братики? Я одна єдина внучка, мене люблять. Я підійшла до цього згорточка і заглянула. І побачила погляд, великі зелені очі дивилися на мене. І ми зустрілись поглядом. І я зрозуміла, що у цьому світі я тепер не одна. У мене є братик. Пізніше народився мій рідний братик, і ми втрьох бавилися, бігали по подвір'ю своєї бабусі з дідусем. Доля всіх дітей і онуків нашої родини вже наперед визначена. Ми всі народилися у династії лікарів, і ми всі мали стати лікарями. Доля Олексія також була наперед визначена. Спочатку він мав поступити в медучилище, а пізніше поступити в медуніверситет, вивчитися і лікувати людей.
Так і сталося. Він поступив в медучилище, він став красивим, високим юнаком, з величезними зеленими очима, з чорними бровами, які сходились тут на переносиці, з гарною усмішкою білосніжною, з красивим волоссям, 2 метри зросту. І коли я дивилася на нього, я розуміла, що він найвродливіший з усіх 5 онуків моєї бабусі і дідуся. Він закінчив медучилище, але поступити в медуніверситет не довелося. Щось жахливе почало відбуватися в його поведінці. Він закривався вдома, він щось говорив, він з кимось розмовляв, він міг кричати, сміятися, вночі не спати, вдень спати, а вночі ходити. Він забував, яка пора року, чи зима, чи весна. Коли я запиталася, що відбувається з тобою, то він відповів: у мене тисяча голосів в голові. Я слухаю їх, і моя голова розривається. Я не знаю, що робити. Мені так важко. І тоді я зрозуміла, що потрібно тихенько піти і проконсультуватися. Я пішла до однієї лікарки і розповіла їй. На що вона мені сказала: знаєш що, візьми за руку його маму і приведи до мене. Я хочу з нею зустрітися. Я пішла до тітки і кажу: давай підемо, просто поговоримо. Вона пішла. Вони закрилися в кімнаті. І після того, коли вона вийшла, я побачила її бліде лице, і вона сказала: він дуже важко хворий. Лікарка сказала, що потрібно класти його у лікарню на Кульпарків. Але я цього не зроблю. Я не віддам єдиного свого сина у пекло. Я не віддам його в катівню, тому що там катують, там прив'язують, там лікують електрошоком, там не вміють взагалі лікувати, вони не мають щось, що там їсти, і там воші. Я не віддам свого сина в пекло. Я буду лікувати його в хаті. І відтоді двохкімнатна квартира стала єдиним безпечним місцем для мого брата. Він не виходив з цієї квартири, тому що моя тітка дуже боялася, що його забере міліція, що хтось його поб'є. Він залишався вдома, спав, їв. На свято ми зустрічалися, на Різдво, на Великдень.
Щороку я вітала його з днем народження. І це був єдиний поцілунок і єдине дякую. Для нас всіх стало табу про це розповідати, тому що обсміють, тому що будуть обговорювати, тому що будуть показувати пальцем. Пройшли роки, і моя тітка захворіла на рак. Вона злягла. Одного разу вона прикликала мене і каже: ти знаєш, я знаю, що я помру, але я тебе дуже прошу, ніколи не залишай його. У мене крім нього більше нікого немає. Я знаю, що важко. Але я тебе дуже прошу, ніколи не віддавай його на Кульпарків, тому що там пекло. І я пообіцяла їй і не стримала обіцянки. Мені прийшлось віддати його на Кульпарків. Коли я його завезла, у приймальному відділенні він зрозумів, куди ми приїхали, адже він мав медичну освіту. Він сів на крісло і почав плакати. Я обійняла його і сказала: тобі тут буде добре. Я тебе заберу звідси. Я просто зараз не можу тебе тут звідси забрати. Лікарка, яка писала історію хвороби, вона плакала разом з нами. Він тихенько підійшов, підписав згоду і пішов у відділення. Моя тітка померла. Відтоді я бігала на Кульпарків щодня. Я носила йому їсти, я сиділа з ним. Але я бачила дуже багато очей і поглядів тих пацієнтів, які дивилися на мене. І в кожному погляді був біль, було благання, був страх, якесь нерозуміння. Мені прийшлось жити з тим, що я збрехала. І кожного дня я прокидалася з тою думкою, як можна допомогти тим людям. Що можна зробити для тих людей, в яких у сім'ях є теж така ситуація, і які не віддають у лікарню своїх рідних тільки тому, що там пекло.
Бог добрий. Він мене почув. Одного разу до мене подзвонив отець Володимир Ольшанецький, настоятель церкви всіх святих українського народу, і сказав: пані Ірино, чи може ваш фонд допомагати львівській психіатричній лікарні? Я думаю, о Господи, слава тобі! Я кажу, звичайно, що так. І відтоді у фонду, благодійному фонду «З Янголом на плечі» з'явився новий напрямок – допомога пацієнтам психіатричної лікарні міста Львова. Ми почали допомагати, але не все так просто. Куди б я не зверталася, до кого б я не ходила за допомогою, мені завжди казали ні. Їм нічого не потрібно, там крадуть у тій лікарні. Що ти пристала? Ми тобі дамо для всіх, тільки не для них. Я говорила це своїм друзям, я просила своїх коліжанок. Всі махали рукою і казали, ні, нам ця історія не цікава. Тоді починали допомагати дуже звичайні люди, які знали, що таке мати в родині таку біду. Везли бульбу, картоплю, капусту, але цього було мало. Якраз в цей час генеральний директор лікарні, пан Богдан Чечотка, запропонував мені очолити опікунську раду лікарні. Я гукнула найкращих людей на світі. І ми створили дуже гарний колектив опікунської ради. Людей, які милосердні, які мають величезне серце. І почали думати, як робити так, щоб допомога була більш ефективнішою. Але і тоді не було так легко. І пізніше виникла одна ідея – звернутися до людей, до суспільства через творчість. Через творчість тих, хто лікується у цій лікарні. Коли я ходила відділеннями лікарні, я бачила, що на стінах висить дуже багато різних картин. Це були звичайні роботи, намальовані олівцем, фарбами, просто висіли в якихось таких простих рамочках. Ми зібрали ці всі роботи. Деякі роботи просто отак лежали гуртом у бібліотеці, деякі були просто в півницях. Ми це все зібрали. Я пішла до своїх друзів у багетну майстерню ProArt Gallery і попросила їх. Я кажу, ви можете оформити роботи? Вони кажуть, ну давай неси. І я приволокла 80 робіт. Вони так, знаєте, угу. Але згодилися.
Пізніше я звернулася до корпорації «Роса», це така корпорація, яка виготовляє найкращі середники для професійних художників – фарби, пензлі, мольберти, полотна. Ми 2 тижні переписувалися. Вони ніяк не могли зрозуміти, для чого в психіатричній лікарні такі дорогі середники. Але пізніше згодилися і прислали на лікарню красиві пензлі, фарби, полотна. І вже люди, які лікувалися у цій лікарні і які хотіли писати картини, вони мали можливість писати їх найкращими матеріалами. Був створений проект, який мав назву «Без меж ні». Мала бути подія, красива подія у гарному залі, де би мало стояти всі картини. Але тричі ми її не провели. 2 рази нам завадив ковід, один раз почалася війна. Я звернулася до одного владики і запиталася: Боже, чому так важко? Ми ніби робимо добру справу. Ну чому всюди стіна? Чому так важко? На що він мені відповів: Ірино, подякуйте своєму братові. Саме він, тим, що він народився, відкрив для вас вашу місію. Допомагати тим, кому ніхто ніколи не допомагав. І звернути увагу на тих, на кого ніхто ніколи не звертав увагу. Вставайте і йдіть далі. І нехай вам Бог допоможе. І я встала і пішла. Я пішла у архікатедральний собор Святого Юра і попросила їх, щоб вони дозволили провести цю подію на площі перед церквою Юра. Нам дозволили. І коли стояло 80 картин на прекрасних мольбертах, всі оформлені, красиві, перед Матінкою Божою неустанної помочі, вийшов митрополит Львівський, підійшов до кожної картини, він оглянув кожну роботу, підійшов до мене і каже: пані Ірино, я ніколи не знав, що у цій лікарні лікуються такі талановиті люди. Я благословляю вас на добрі справи. Хай вам Бог допоможе. І тоді щось перевернулося у світі. Допомога почала надходити в лікарню. Люди, які не хотіли слухати про те, що потрібно щось допомогти, повернулися лицем до цієї лікарні. Почалися якісь проекти, з-за кордону везли допомогу. Зараз, у цей час, люди мають що їсти. Вони їдять прекрасні продукти. Вони в теплі і при світлі.
Нещодавно їм привезли дуже смачні фрукти, ківі, ананаси, банани. Коли пацієнти психіатричної лікарні їли таке? І це все завдяки людям, які повернулися і зрозуміли, що таке прийняття. На цій події була ще одна унікальна річ. Це картина, яка писалася у стінах лікарні 1,5 року. 30-метрове полотно, яке творилося 1,5 року. Частинка полотна намальована пацієнтом чи пацієнткою лікарні, а частинка великими художниками. І знову частинка пацієнтом, а частинка відомим митцем або мисткиною. І так 30 метрів. Посередині цього полотна образ Ісуса Христа, величезний, написаний відомою українською художницею, роботи якої висять у соборі Парижської Богоматері. Я дуже вдячна тим художникам за те, що вони тоді підтримали цей проєкт. Тому що хто, як не творчі люди, знають, як легко можна взлетіти і як легко можна впасти. Саме такою є тонкою межою межа між здоров'ям і хворобою. Зараз ця лікарня визнана однією з найкращих лікарень Львівщини. Я маю мрію, і я знаю, що так буде. Прийде час, і на території цієї лікарні буде стояти відремонтований, зараз він такий старий ангар, а ми його відремонтуємо, і це буде єдина в світі галерея. Мультифункціональний простір, музей, де будуть виставлятися роботи високого мистецтва людей, які лікуються у цій лікарні. Це буде галерея, у якій будуть роботи аутсайдерів і напрямку арт-брют. А це є найдорожчий напрямок у мистецтві. Я знаю, що ми це зробимо. Зараз ця лікарня має назву «Простір психічного здоров'я». І це новий шлях, шлях дуже потужного бренду, який має назву Кульпарків. Завтра я піду до свого брата. Я знаю, що я зайду до нього, він вийде, посміхнеться і запитає мене: Де ти так довго була? Я посміхнуся йому і скажу. Я розповідала всьому світові, який ти у мене красивий. Я розповіла всьому світові, як сильно я тебе люблю.